З Євангелії від Йоанна. Шість день перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де перебував Лазар, якого воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю. І Марта прислуговувала, і Лазар був серед них, які разом з ним посідали до столу. Марія ж взяла літру мира, щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх волоссям своїм. І наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити: «Чому не продано це миро за триста динарів і не роздано бідним?» Сказав же так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій, і скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкинуто. Тож Ісус промовив: «Лиши її. На день мого похорону зберегла вона те миро. Бідних матимете з собою повсякчас, мене ж матимете не завжди». Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми тут з Вітю, оператором, розмовляли, що після цього промороліка, який він зробив, було тільки варто вийти <clears throat> в костюмі Бетмена або Спайдермена. Але тепер <clears throat> на початок. Слава Ісусу Христу! Цей час Великого посту є часом особливої любові Бога. І так, роздумуючи на початок Великого посту, і кожен собі задає питання, я собі задавав питання, як би цей час було варто пережити. Три, три складові Великого посту, і ми про це поговоримо. Я би хотів коротко зараз викласти, про що буде мова. Отже, молитва, піст і милостиня. Святий Августин каже, що наша молитва возноситься до Бога тільки тоді, коли вона має крила. А крилами молитви є піст і милостиня. Разом. Думаю собі, що перша річ, молитва, Це є моя особиста зустріч, це моє особисте пережиття, моя близькість, якої я прагну, я шукаю в Бога. Наступне – піст – це переміна мене, переміна щось глибоко, боротьба з моїми вадами, з моїми пристрастями. Це той голод, який я відчуваю, особливо голод Бога. І третя річ, звичайно, милостиня. Це вихід до тих братів і сестер, які поруч, які очікують також зустрічі зі мною. Сьогоднішнє Євангеліє. Зустріч Ісуса Христа, місце, яке назив-, на яке називається улюбленим місцем Витанія, місце, де Христос завжди любив повертатися, місцем, де завжди Його оточували любов'ю. Лазар, Марія і Марта. Те, що встається в цій Євангелії, це особлива подія. І ми прагнемо сьогодні трохи до цього придивитися ближче. Можливо, так часом є з нами, що ми відчуваємо в повсякденні тягар нашої молитви. Багато моїх знайомих чи друзів кажуть, що моляться за тих людей чи за інших людей, моляться за своїх близьких, моляться таку молитву чи іншу, помпейську новенну, літанію одну другу. Обіцяють також, що будуть це виконувати. І стається пізніше так, що ця молитва стає тягаром. Стає тягаром, який важко нести. Стає обов'язком, з яким важко впоратись. З одного боку, коли відмовлю весь цей багаж всіх тих молитов, яких я обіцяв, все гаразд. Натомість, коли не відмовлю, відчуваю докір сумління. Можливо, варто було би придивитися сьогоднішній Євангелії до великодушності Марії. Що робить Марія? Бере літру мирра, з цінного нарду і виливає на ноги Ісуса. Чим є ця олія? В першу чергу символ молитви. Але якої молитви? Молитви такої, яка перемінює моє серце. Молитви, яка дарує мені зустріч. Молитви, яка є безкорислива. Молитви, яка не очікує. Молитви, яка прагне зустрічі з Богом самим. Я думаю, цей час Великого посту є часом, часом, коли ми найцінніші, найдорожчі, найпрекрасніше те, що маємо, віддаємо Богу. Коли я вчився в Кракові, служба Божа, яку ми служили, приходили з братами, була о дванадцятій годині дня. І часто люди, які приходили, не часто, або гості, які приїжджали, питали, чому о дванадцятій годині дня? Ані вранці, ані ввечері, трохи незвично.
І відповідь була завжди одна. Тому що прагнемо віддавати Богу найцінніший час. Час, який для нас є найдорожчий. Щоби в половині дня відірватися від того, що є нашою роботою чи навчанням, і прийти на зустріч з Богом. Я думаю, що це для кожного з нас може бути також заохота. Одягнутися в цей час, одягнутися в молитву, в те, що в мені є найкраще, віддати Богові найкраще, найцінніше. Пожертвувати Богу те, що в мені є найдорожче. Молитва – це в першу чергу зустріч з особою. Це зустріч, яка перемінює моє серце. Це зустріч, яка дає моєму серцю новий поштовх любові. Я думаю, ми маємо такий прекрасний досвід. Не потрібно, для прикладу, людей, які закоханих, хлопця і дівчину, чоловіка і жінку, змушувати до того, щоб вони були разом. Вони хочуть бути разом. Це випливає з їхніх прагнень. Вони хочуть розділяти спільний простір, спільний час. Така стара історія, яка пов'язана з Яном Віанеєм. Один селянин, який приходив завжди молитися до храму. По чому Ян Віаней знав, що він є в храмі, він залишав там сапку біля входу до храму. Коли він залишав цю сапку, Ян Віаней завжди бачив, що вона стояла дуже довго, вона стояла годинами. І він зацікавився, що цей селянин так довго робить в храмі. Коли він запитав його, чому ти так довго молишся? І як ти молишся, в першу чергу, як ти молишся? Він сказав йому просто, я дивлюсь на нього, а він дивиться на мене. Справжня молитва – це тоді, коли ми вміємо витрачати час на Бога без жодного докіру. Коли ми відкладаємо ніби наші важливі справи, щоб бути з тим, кого любимо, щоб довіритися Йому, щоб в ньому покласти нашу надію. Подивимося на поставу Марії, це постава адорації. Марія схиляється до ніг Ісуса Христа. Те, що цікаве також в цій Євангелії, що запах цього мира наповнив все приміщення. Адорація – це саме той момент, в якому ми схиляємося до Його ніг, ми стаємо на коліна, а Христос нас підносить для того, щоб дивитися нам в очі. З другого боку, звичайно, що ми могли би, так як каже Юда, витратити, каже, можна було би продати цей дорогоцінний єлей за триста динарів і роздати ці гроші бідним. І, напевно, хтось би сказав, можна було би в цьому часі зробити щось інше.
Але Христос каже, що бідних ви завжди будете мати у себе, а мене не завжди. Хочеться, брати і сестри, для себе і для вас, бажати, щоб в часі цього посту ми знайшли час найдорожчий, найцінніший, щоб бути з тими, з тим, кого любимо, щоб бути поруч Бога, щоб вдивлятися в Нього, щоб перебувати з Ним наодинці. І коли ми знайдемо час на молитву, я переконаний свято в тому, що Господь поведе нас далі, що Він приготував для кожного з нас придивні речі, які, якими хоче нас обдарувати. Христос називає нас друзями. Нехай ця дружба спонукає нас до великодушності.